Друзяки, привіт! Сьогодні покажу вам, починаємо новий об'єкт. Покажу, що ми вже встигли робити. Вже неділю ми тут працюємо. Зробили трьохколодцеву септик, замурували, ще треба буде забетонувати кільця, ну, днища. Ну, це ми залишаємо, якщо будемо лити фундамент, будуть залишки. І зальємо. З чого він состоїть? В висоту він два кільця по 900 мм. Діаметром одно метр 70 позовні і два по метр 20. Сюди прийде, тут буде відстоюватись, сюди переливається, сюди переливається, і ще буде дренажне поле, метрів 20, там трубу в щебенку закопаємо. Таке. Це у нас маніпулятор не захотів їхати. Там у нас буде скважина, прийдеться чекати іншого маніпулятора. Ну, нічого страшного. В общем, що ми зробили? Зняли плодородний ґрунт під будинком. Будинок тут буде близько там 150 з чимось там квадратних метрів. Робимо підвал, таке бомбосховище під домом. Я, чесно кажучи, зазвичай не роблю під будинками ніякі підвали, але замовник захотів. Ну і тому зробимо. Вирівняли ґрунт сантиметрів через 35, щоб можна було ходити. Заклали арматуру 12, пов'язали, трошки її піднімемо, коли будемо заливати. 12 сантиметрів зробили дошку, по якій протягнемо бетон вже на суботу перед Великоднем. Я думаю, ми зальємо це все. 2,5 куби бетони сюди піде. Не сказав, кільця потягнули 26 тисяч рівно з доставкою маніпулятором. Купили вже повністю ліс 18 кубів. Це з урахуванням даху, і ще будемо робити навіс під машину. Завезли всю сипучку, тобто завезли такий отвальний шлак у нас продається. 30 тонн ця куча. Вартує щось близько 14 тисяч гривень. Дві по 30 завезли, бо будинок не маленький, і я думаю, воно все піде у нас. Завезли для початку пісок у нас такий гарненький, з баловки привозять. 30 тонн, близько 8 тисяч гривень стоїть. Єдина проблема, коли завозиш 30-тонниками, що вони такі важкі, що у нас там чуть не застряв був, ледь виїхав, прийшлося тут трошки відсипати йому, щоб він до сюди доїхав. Бо у нас були нещодавно дощі, тому Ґрунт розм'як, такі гарні дощі. Всю зимку не було, а тут навесні пішли дощі. Також купили вже шлакоблок. В Дніпропетровській ми брали, в Дніпрі. Коштує він 42 гривні на опт, 44 чи 45 не на опт. Це, як же він, вудовський шлакоблок, він іде маркою М100, бо буває ще М50, ми взяли той, що найміцніший. Це для підвалу. Завезли вже повністю газобетон, завезли харківський, а трошки нам не хватило, там щось близько 10 кубів, то завезли місцевий наш Удиковський. Удиковський мені він не дуже подобається, бо там завжди якісь тріщини, ну, але це на міцність ніяк не впливає, тому нічого страшного. А харківський вийшов на 900 гривень куб дешевше, ніж купити місцевий. По якості я його вже пробував, він досить непоганий. Це другий сорт я купував, він там різниця в нього лише, що він не 60 см може йти, а там 40-50 такий порізаний він. Ну, але для моїх двох шарових стінок це не важливо. Там можна будь-який газобетон покласти досить рівно. Переклали отак от великою стопкою вже ліс. Ми його замовляли ще коли було холодно, мабуть, місяць назад. Він нас очікував, тому це ще зимній ліс. Хоча після дощів він трошки вже почернів, але це ніяк не впливає на його якість. Якщо правильно зробити дах з гарною вентиляцією, то там навіть обробляти його нічим не потрібно, нічого там не розів'ється. Величенький такий участочок у нас тут 40 метрів по фасаду. Це аж занадто, як на мій погляд, але що було, то було. Окремо, друзі, поклали ґрунт, який йде під чорнозьомом. Чорнозьом окремо поклали, ним будемо робити розпланування навколо будинку, а такий супісь, тут більше піску, ніж глини, бо такий сипучий досить матеріал. Це будемо використовувати на обратну засипку, коли вже зробимо фундамент. Зробив я, друзі, помилку. Ну, я ж не кожного дня роблю ці підвали. Треба було не так. Тут досить сипучий ґрунт. І коли ми викопали трактором, він уїхав, і він в той же день, і ще й на інший день Обсипався у нас. Тому якщо такий піщаний ґрунт, не тримає який навантаження, треба робити більш ухилі такі стінки, щоб вони не обсипалися. Тому що ми потім ще 2 дня вручну викидували ту купу землі, яка осипалась. Не роблю, друзі, гідроізоляцію з бітума, тому що, ну, в своєму житті я будував два підвали під будинками. Один в будинку, в який я живу, а інший там на продаж я будував. І в тому, і в тому є проблема, що в них маленька вологість. Тобто, якщо зберігати там картоплю або моркву, я вже не користуюсь цим погрібом, але раніше, коли я робив, воно дуже пересихало. Клійонка дуже гарно тримає вологу. Тут же не буде у нас напорної води ніякої. У нас тут, мабуть, ще метра 2 чи 3 до води. Тому тут тільки треба оберегтися від капілярного підсосу води. Тому клійонка досить непогано справляється з цим навантаженням. Уявіть, якби я захотів робити бітумну гідроізоляцію, то мені прийшлось би рази в два копати більше таку яму, обкладати, заливати спочатку чернову стяжку, потім лицьову стяжку. З зовнішньої сторони ж потрібно, щоб ти зміг, коли викладеш стіни, їх же треба за бітумом затягти. І я думаю, це занадто складний процес, воно того не вартує. Клійонка зовсім непогано справляється з цією задачею. Головний, друзі, принцип, як ми плануємо, де буде у нас септик, це він має бути якщо найближче до дороги, тому що коли качаєш, ціна залежить від відстані від дороги. Тобто, чим більше в них розматувати їхні шланги ці, тим більше ціна. І за рахунок цього наші всі скважини уходять туди в огород.